Які дії в нього будуть у ваш бік? Так, дії такі, трохи дивні, вроді би, наче то, да? Запал є, бажання є, але він буде сидіти і вичікувати. Знаєте, таке враження, як апетит е, збільшувати. І от це з одного боку дивно, бо бажання є, то треба щось робити. Да? І тут король жезлів, тут це дуже дієва людина. Да? А з другого боку, це сидіти, вичікувати, ну таке щось, незрозуміла штука. Тобто, вроді би, і бажання є, але діяти він буде після, якось пізніше, розумієте? Він не збирається прямо зараз, тут і зараз бігти, щось робити. Да, і ще й буде заходити якось, знаєте, ну не дуже гарно. Що це означає? Маніпуляції, хитрощі, не напряму. Не, наприклад, подзвонив чи приїхав і сказав, що там ти мені подобаєшся, там запрошую тебе на каву. А якось так буде підходити, що можна не зразу зрозуміти, що взагалі він хоче. Ну, тобто якісь дивні будуть ті заходи, але будуть і будуть пізніше, пізніше, не зразу, не так, як ви плануєте, і навіть не так, як планує він, а щось буде вичікувати, а потім діяти. Ще раз підкреслюю, маніпулятивним шляхом. Можливо, він думає, що, знаєте, як ото чоловіки інколи кажуть, що е, чим більше ми жінок не любимо, тим більше ми їм подобаємо. Ну, це повна ахінея, але ну от такий він собі.